Якщо хочете жити поруч, але не хочете ділити кухню на дві хазяйки, прекрасний варіант саме для вас. Дивіться. Цокольне приміщення, двохповерхові квартири, одна і друга з однаковим плануванням. У першого власника буде великий дворик на 60 квадратів. Дві машини спокійно поміщаються, там буде відгороджено. Тут у нас вхід в першу квартиру, вхід в цокольне приміщення, його можна зробити із квартири, і вхід в другу квартиру. Йдемо далі. Зайдемо всередину, покажу вам. Так, дивіться, тут зроблено з червоної цегли, утеплено пінопластом. Санвузол, розведена тепла підлога, розведена вода, водовідведення. Величезна, величезна кухня-вітальня, яку не треба ділити з свекрухою або тещею. Піднімемося на другий поверх. В неї буде така сама своя. Так. На другому поверсі дві спальні, великі класні вікна. Тут ставити ліжко, гардеробна. Великий класний санвузол. Тут в темноті ще кусочок є, не видно просто. І тут теж ставити ліжко, гардеробна, великі класні вікна. СМТ Гостомель, приїжджайте на перегляд, покажу. Ну дуже зручно.